Вітаємо вас на майстер-класі по створенню ось такого м'якенького, тепленького пледу із пряжі, петелькової пряжі Alize Puffy. Розміри готового пледу сто шістдесят сантиметрів на двісті, але цю схему ви можете використовувати для створення будь-якого іншого розміру. Не забудь підписатись на наш канал і давайте починати. Отже, для в'язання такого пледу в розмірі двісті на сто шістдесят сантиметрів вам знадобиться п'ятнадцять моточків Alize Puffy.
Фі.
Моточки сто грам, склад сто відсотків поліестер. Для в'язання я обрала ось такі два відтінки жовтого. Кольори під номерами двісті шістнадцять та п'ятсот дев'ять. п'ятсот дев'ятий номер – це світлий колір, його потрібно одинадцять моточків і чотири моточки темного кольору, е, насиченого жовтого номеру двісті шістнадцять. Якщо хочете повторити саме такий самий візерунок, то світлих полос у мене п'ять штук, е, шириною приблизно двадцять три сантиметри і чотири полоси по десять сантиметрів яскравого кольору. Для в'язання нам не знадобляться жодні інструменти, окрім, звичайно, ножиць. Е, все будемо в'язати повністю руками, тому що ця пряжа йде вже з петельками, і їх тре-, треба буде просто з'єднувати між собою. Це дуже просто, зараз, е, все спробуєте і, впевнена, вам дуже сподобається. Отже, давайте перейдемо до в'язання. Для того, щоб зв'язати, е, плед шириною два метри, як будемо робити ми, вам знадобиться сто петельок на початку. Ми будемо роздивлятися на десяти петельках, е, щоб ви, е, гарно побачили саму систему роботи. Ширина може, відповідно, бути будь-якою. Викладаємо кінець пряжі ось таким чином, лінією вниз, петелькою вверх, і відраховуємо десять петельок від початку. Знаходимо десяту петлю, беремо її в одну руку, а в іншу руку беремо одинадцяту і одинадцяту знизу вверх протягуємо в десяту, ось таким чином. Коли протягнули петельку, ми її розвертаємо, щоб вона лежала рівненько. Далі беремо дванадцяту петельку і протягуємо її в дев'яту, таким самим чином, знизу вверх. Потім тринадцяту, відповідно, протягуємо в восьму і так далі закриваємо повністю ряд. Е, кожну петельку ми акуратно прокручуємо, щоб вони всі лежали рівненько. Важливо не пропускати жодної петлі. Якщо збилися, то можна легко розпустити і повернутися до того місця, де у вас виник пробіл.
І саму останню петлю ми робимо так само, протягуємо знизу вверх першу петельку, і тепер будемо плести навпаки зліва направо. Перед цим я вирівнюю всі петельки, перевіряю, чи всі петлі у мене протягнуті, і просто розвертаємо стрічку, якою будемо плести, і продовжуємо таким самим чином. Знизу вверх протягуємо наступну петельку. І так робимо на всю ширину. Тут, наприклад, ширини в десять петель, відповідно в сто петель все буде виглядати повністю так само. Плетемо так, скільки нам необхідно для візерунку, і зустрінемося з вами на елементі, де треба буде додати новий моточок, з'єднати ниточку. Тут ми вже переходимо до широкоформатного плетіння в реальному розмірі, і я показую, як ми будемо з'єднувати два моточки. Ось у мене залишилось тут декілька петельок, я їх протягаю, останню залишаю не протягнути, і тепер беремо другий моточок. Одного мотка у мене вистачило приблизно на одинадцять сантиметрів плетіння. Ось тут цю петельку ми повинні розрізати акуратно ножицями, щоб у нас вийшла така подовжена пасмочка. І після цього беремо другу бобіну, також розкриваємо першу петельку, ось так, теж розрізаємо ножицями і просто зв'язуємо петельки, ці дві бобінки між собою. Для зручності можна витягнути останню петлю, щоб просто рукам було зручніше, і робимо подвійний, а можна і потрійний звичайний вузол. Також, якщо у вас є голка і нитки, рекомендую зшити це місце для того, щоб при пранні воно більш надійно трималося. Але, в принципі, і такого буде достатньо. Після цього обрізаємо зайві кінці. І у нас вийшла така одна довга лінія, наче одна бобіна продовжила іншу, один моточок продовжує інший. І далі просто плетемо таким самим чином. Продовжуємо протягувати петельку кожну по черзі до самого кінця. І тепер зустрінемося з вами на зміні кольору, тобто на тій зоні, де у нас буде додаватися другий колір. Також подивимося, як це місце треба робити. А, і, до речі, ось так виглядає зворотня сторона пледика. Тобто теж дуже гарно виглядає такі стовпчики. І зустрінемось на наступному кольорі.
Отже, я підійшла до кінця лінії. Тут у мене ширина полоси вийшла приблизно двадцять-двадцять три сантиметри. Тепер робимо так само, як робили, просто з'єднуючи два моточки одного кольору. Я розрізаю одну петельку, відрізаю тут зайвий кінець. Так само розрізаю одну петельку в новому моточку іншого кольору, яка буде першою. І також просто зв'язую їх між собою, якщо є можливість, прошиваю ще додатково голкою з ниточкою або зв'язую на два-три вузелки. І так само в кінці обрізаю зайві кінці. І вже новий ряд в зворотню сторону я буду плести другим кольором, буду пров'язувати вже новою ниточкою. В'яжемо так само, теж знизу вверх, протягуємо петельки по черзі і робимо рядочок. Я роблю в ширину десь десять сантиметрів цього кольору, потім приблизно двадцять три-двадцять чотири сантиметри другого світлого кольору і так чередую до самого кінця. Зустрінемося з вами вже наприкінці пледику, покажу, як правильно закривати краї, край, робочий край пледика. Отже, як зробити край пледа? От я дов'язала е, весь пледик, мені залишилося ще закрити край. Тут у мене ниточка залишилася, я обрізаю зайве, залишаю одну петельку додатково, тобто одна петелька не пров'язана у нас залишається. І після цього я її також розрізаю, щоб залишилась така ниточка. Тепер йдемо на другий край пледа і тут починаємо закривати. Знаходимо саму крайню петлю, в моєму випадку це сама права, у вас може бути зліва кінець, і в цю праву петельку протягаємо наступну. Потім в другу протягаємо третю, і так ідемо по черзі, по черзі, тобто наступну в попередню протягаємо і підтягаємо. Ось таким чином. Так робимо повністю весь, весь край пледа. У мене, в моєму випадку, це аж два метри. І ось така гарна косичка виходить по краю. І у нас залишилася лише одна петля на кінці, і той шнурочок та ниточка вільна. Ми цю петлю, в неї протягаємо ниточку, таким чином закриваємо петлю. А тепер цю ниточку нам треба зафіксувати. Ми можемо просто обгорнути ще пару разів навколо петлі, зробити звичайний вузол Е, протягнути ще в наступні петлі і також перев'язати. Але краще, якщо у вас є голка і ниточка, то пришити цей кінець в цьому місці і потім обрізати зайвий кінець, або от просто перев'язати, зробити вузол і також обрізати ось цей кінець. І все, пледик у вас готовий. Прати його можна буде в пральній машині або вручну. А, про те, як краще доглядати за вироби, за виробами з цієї пряжі, можна почитати у виробника або подивитися, у нас є огляди, на нашому YouTube-каналі є огляди на різні матеріали, і там ми детально розказуємо про всі нюанси і по догляду, і по складу матеріалу, і взагалі для чого що краще використовувати. Отже, сподіваємось, цей майстер-клас вам був цікавий, що все було зрозуміло. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях якісь е, гарні або не дуже слова, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!